Всім привіт! І я рада вітати вас на новому уроці, який називається «Як відновити свій голос». Якщо ви введете цю назву в гуглі, то отримаєте безліч народних рецептів. Там треба випити коньячку, там треба змішати з чимсь сире яйце, а ще краще і сире яйце, і коньячку все разом. Але хлопці і дівчата, це не працює. Тому, якщо ви дійсно хочете знати всі схеми, які дійсно працюють на ваш голос та роблять його гарним і відновлюючим, тоді слухайте уважно цей урок. На наш голос впливає абсолютно все. Наш настрій, чи з тої ноги ви встали сьогодні вранці, чи добре ви поїли, чи добре ви попили, що саме ви випили тільки що перед уроком вокалу. Тому зараз я розкажу кілька загальних правил, які стосуються лише уроків вокалу або виступів. Перше. Алкоголь ніколи не допомагає нашому голосу. Запам'ятайте це раз і назавжди. Алкоголь діє наче адреналін для наших голосових зв'язочок, розганяючи швидше кров. Саме від цього деякі дівчата або хлопці можуть червоніти після вживання алкоголю. Кров розганяється по венам швидше, і наші зв'язки отримують наче таку дозу адреналіну і починають гарно співати. Ось тут ми всі згадуємо караоке з дівчатами та один келих вина. Але через двадцять-тридцять хвилин дія алкоголю завершується, і наш голос повертається навіть не до стандартного звучання, а падає в своїй якості дуже сильно. Саме тому, вживаючи алкоголь перед концертом або важливим виступом, ви маєте розуміти, що у вас є дуже короткий проміжок часу, коли він буде діяти вам на користь, точніше на користь вашого звучання, звичайно, бо на користь алкоголь ніколи не діє. І далі ваш голос буде все нижче і нижче. А на наступний день, якщо ви вживали багато алкоголю, то взагалі буде дуже сипло. Тому потребуватиме срочне відновлення. Також ще хочу звернути вашу увагу, що перед уроками вокалу не бажано вживати кислі або гострі продукти харчування чи напої, бо вони трошки дратують нашу слизову оболочку і тим самим вона виділяє більше слизу. Тому нам важко співати і буде постійне відчуття дискомфорту, <coughs> наче бажання відхекатись, відкашлятись. Так само діє і молоко. Якщо ви будете його вживати або каву з молоком перед уроками вокалу, то слизу буде забагато і вам може бути дискомфортно. Газові напої теж подразнюють нашу слизову оболочку, але навпаки її пересушують, тому для відновлення цього балансу треба випити трошки води. І всі ці правила, які, я впевнена, ви чули неодноразово, про соняшникове насіння, про горіхи, про шоколад або будь-яка тверда їжа. Коли ви її жуєте перед уроком вокалу, то маленькі частинки можуть залишатися в нашому горлі. І коли ви будете працювати на уроці з диханням, наприклад, робити то можна дуже легко вдихнути частинку цієї твердої їжі. Тому саме перед уроками вокалу, якщо ви голодні, краще з'їсти банан або пюре, щось дуже м'якеньке. І ще одна важна штука, на яку я хочу звернути вашу увагу, якщо ви курите або плануєте чи колись курили. Будь-який нікотин діє на наші голосові зв'язки так, наче ми велику столову ложку опустили в кастрюлю з соняшниковою олією. Дивне порівняння, але воно найкраще показує нам те, що треба. Опустили ми туди ложку, піднімаємо її, і що ми бачимо? Вся ложка в олії. І відмити її буде реально складно. Те саме дим, який вдихають курці, робить з їхніми зв'язками. Зв'язки замість чистого змикання отримують смикання з великою кількістю слизу, і їм стає важче співати. Ось ці всі розщеплення, які здорові вокалісти видають штучно, ай-ай-ай-ай, курці видають неконтрольовано. Тому пам'ятайте, що паління шкідливе не тільки для вашого здоров'я, а ще й для вашого голосу. Тож ми пробіглись за основними правилами, а тепер я хочу розказати, як все-таки відновити голос, якщо десь щось ми пропустили, або десь прихворіли, і треба раптово співати або виступати. Найдієвіше правило, яке я рекомендую, це мовчання та відпочинок. Це дуже часто практикують популярні співаки. Якщо в них запланований важливий виступ, то вони перед ним день або два мовчать, для того, щоб гарно проявити себе на публіці. Так само і ви. Якщо ви відчуваєте, що з голосом щось не гаразд, мовчання – це найкращий лікувальник для ваших голосових зв'язок. Відпочиньте від балаканини, від співу, і тоді ви будете відчувати себе добре на концерті і виступити надзвичайно. Наступний пункт, на який я хочу звернути увагу, це зволоження. Дуже часто ви бачили, як будь-який спікер чи співак має перед собою пляшечку водички. Це для того, щоб зволожувати голосовий апарат та допомагати йому. Тож підтримка водного балансу допомагає нам не тільки в красі нашої шкіри, а ще й в гарному звучанні нашого голосу. Також до зволоження голосу входять інгаляції. Ви можете використовувати радянський метод подихати над картоплею свіжозвареною, а можете сучасні небулайзери. Все одно ефект буде гарним. Та зволоження простору навколо. Якщо у вас є зволожувач повітря, використовуйте його. Якщо немає і ви знаєте, що ви живете в сухій кімнаті, найкраще буде покласти на батарею просто мокрий рушник та зволожити повітря навколо, для того, щоб ви себе почували комфортно як співак або диктор. Наступний пункт – це дихальні вправи або пранаяма. Нагадую, що пранаяма – це повний цикл йоговського дихання, який починається з того, що ми задіємо верхнє ключичне дихання, потім нижньореберне діафрагмальне дихання і завершуємо тазовою діафрагмою. Тому використовуйте дихальні вправи не тільки для прокачки вашого дихання, але для відновлення звучання. Наступна вправа, яку я хочу вам розказати, більш психологічна.
Але якщо голос ви не контролюєте через нервовість, наприклад, ви боїтеся виступ або вам треба виступати перед великою аудиторією, то зробіть цю практику обов'язково. Знімайте туфлі чи будь-яке взуття, яке у вас є, і босими ногами ставайте на землю, де ви будете виступати. Та починайте ось так рухати пальчиками ніг. Подумки уявляйте собі, що ви закопуєтесь пальчиками в пісок або в землю, навіть якщо ви просто стоїте на рівній плитці. Ви будете відчувати заземлення з тієї території, де у вас буде виступ, і вам буде морально легше. Відчуйте з'єднане з цією атмосферою та видихайте. Це може зменшити вашу нервовість та зробить ваш голос більш контрольованим навіть під час стресу. А наступна вправа вам буде у нагоді на випадок, якщо ви дійсно трошечки прихворіли перед важливим виступом. Ми будемо вчитися закачувати нашу гортань. Ця вправа буде дуже схожа на присідання, тільки коли ми присідаємо, ми накачуємо нашу дупцю, а коли ми будемо робити цю вправу, ми накачаємо наші м'язи шиї. І так, перше, що нам треба зробити, це нащупати долонею наш надгортанний хрящ. Тепер спробуйте позіхнути та відчути, як він іде вниз. Повторіть цю вправу декілька разів та спробуйте опускати його вже без позіхання. Такі контрольовані рухи вверх-вниз зміцнюють наші м'язи шиї та допомагають нам дуже швидко позбуватися всіх хвороб, які зв'язані з біллю в горлі. Мій особистий лайфхак, коли я відчуваю, що щось там не так і мені першить, я просто починаю протягом дня постійно робити цю вправу. І на наступний день я вже здорова. Звичайно, це допоможе лише на початку хвороби. Якщо так сталося, що хвороба вже прогресує, обов'язково зверніться до лікаря. Наступний пункт, про який я хочу вам розказати, це зігріваючі напої. Вони нам дуже допомагають, щоб зігріти голосовий апарат і він ще краще працював. Але тут теж важливо, які напої ми будемо вживати. Якщо це чай, то я рекомендую вам використовувати чай без цитрусових, для того, щоб не було додаткового подразнення від кислоти лимону або апельсину. Якщо це кава, то під час її вживання обов'язково випийте ще додатково один стакан з водою, для того, щоб зволожити ваш голосовий апарат. А якщо це кава з молоком, то обов'язково прополощіть горло після того, як ви завершите пити напій, для того, щоб слизь, яка утворилася від молока, не заважала вам під час вокалу. А якщо ви хочете просто відновити голос завдяки гарячому напою, то записуйте рецепт. Одна склянка молока, плюс одна чайна ложка вершкового масла та плюс одна чайна ложка меду. Це дуже кайфовий напій для відновлення вашого голосу або підвищення загального імунітету.
Але зверніть увагу, там є масло, там є мед і там є молоко. Буде дуже круто, якщо ви вип'єте цей напій та одразу ляжете спати і більше не будете говорити. Бо масло з медом в теплому молоці обгортають нашу гортань та залишаються там на деякий період. Це дуже кайфово для нашого імунітету, але не дуже добре для голосових зв'язок співати одразу після приймання такого напою. Дайте своєму організму трохи часу відпочити після цього напою. І лише на наступний день співайте. Ваш голос буде ліпшим сто відсотків. Також гарно впливають на відновлення голосу вправу пір. Це постізометрична релаксація. Не переживайте за таку довгу незрозумілу назву. Це всі вправи, де ми жмакали нашу шийку, розминали її вліво та вправо для того, щоб розслабити затиски. І як ви зрозуміли, знімання цих затисків також допомагає дуже легко відновити голос. І остання на сьогодні вправа, але одна з найдієвіших, на мою думку, це вправа соломинка. Її можна використовувати в двох стилях. Перше, це коли ми соломинку робимо з нашої долоньки. Тобто беремо кулачок і вдихаємо, і видихаємо через нього. Але не просто так. Ми маємо робити вдих та видих зі звуком. Наприклад, на вдосі а видихаємо на звук. Тепер використовуємо соломинку. Звертайте увагу на те, щоб вдох та видих був чітко через уявну соломинку з нашого кулачка. Поробіть цю вправу навіть зараз протягом двох-трьох хвилин, і ви вже відчуєте, наскільки легко вашим зв'язкам буде змикатись, бо ми їх в прямому сенсі продули. Та другий варіант цієї вправи вже з реальною соломинкою. Вам знадобиться склянка з водою та соломинка, звичайно. Просто булькайте на будь-які звуки, так як ми робили в дитинстві. Бо за допомогою цього булькання ви теж струшуєте зі зв'язок все зайве, що на них може накопичитись, та починаєте співати гарніше. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній урок та ви дізнались щось нове, що до цього точно не чули. Використовуйте правильні вправи для відновлення вашого голосу, або ще краще, завжди слідкуйте за його здоров'ям для того, щоб вам не довелось використовувати ніякі додаткові допінги навіть у вигляді таких вправ. Всім гарного дня і до зустрічі! Па-па!